Поки ен бе у та Revolut не можуть знайти спільної мови, в той час з біржі ByBit викрали півтори мільярди доларів. Хто викрав таку колосальну суму у криптовалюті та куди підуть ці кошти? Що не так з ліцензуванням діяльності Revolut в Україні і до чого тут Олег Гороховський? Про це все ми будемо говорити у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні розпочнемо із скандалу щодо заяви ен бе у про діяльність Revolut в Україні. Після того, як Revolut заявив, що планує відкривати рахунки українцям, в мережі був значний шум щодо проекту Revolut. До речі, що таке Revolut та кому він може бути цікавим, я розповідав ось у цьому відео. Проте ще не встиг пройти шум після початку роботи Revolut для українських користувачів, як почався скандал після заяви ен бе у. Хоча це не зовсім скандал, по факту це інформаційне недорозуміння. Так що такого сказав ен бе у? двадцять сьомого лютого ен бе у опублікував статтю на своєму сайті, де наголошує на ліцензуванні діяльності Revolut в Україні і застерігає користувачів з України, що дія фонду гарантування вкладів не поширюється на Revolut. За короткий період часу Олег Гороховський публікує в себе пост, де пише, що Revolut не звертався до регулятора, не отримував жодних дозволів та діє на українському ринку незаконно. І це дуже цікава заява від Гороховського. Ще було б цікавіше почути від нього, що саме порушив Revolut. Адже у заяві ен бе у, яку так підтримує Гороховський, немає жодного слова про те, що Revolut щось порушив. Зате українські ЗМІ розійшлись не на жарт. ен бе у заявив, що Revolut порушив закон. Revolut вийшов на український ринок без ліцензії. І ще десятки подібних заголовків. Ось вам ще раз текст заяви ен бе у. Де ви тут бачите інформацію, що Revolut щось порушив? Навпаки, ен бе у пише, що якщо будуть якісь порушення, то він вживатиме заходів. ен бе у наголошує на тому, що Revolut не має української ліцензії і не проходить зараз ліцензування. Ця заява – це відповідь ен бе у на заяву Революту про вихід на український ринок. І цей весь кіпіш навколо того, чи треба Революту ліцензію, чи не треба, чи порушує він зараз щось, чи ні, зводиться до банального інформаційного недорозуміння. Все почалось з того, що Revolut заявив, що вийшов на український ринок. Принаймні такі заголовки були в більшості ЗМІ. І це неправильне твердження, яке і спричинило ці інформаційні війни. Бо вийти на український ринок і дозволити відкривати українцям рахунки – це технічно різні речі. Для того, щоб вийти на український ринок, фінансова установа справді має отримати ліцензію від ен бе у, і тоді така установа може відкривати рахунки в гривнях для своїх клієнтів. А Revolut не відкриває гривневих рахунків. Revolut просто дозволив українцям відкривати рахунки в своєму застосунку. Відкриваючи рахунки в Революті, юридично українці відкривають рахунки в литовському банку, бо Revolut діє під литовською ліцензією.
Не лише Revolut відкриває рахунки українцям. Є ряд інших банків та необанків, які не працюють в Україні, не мають ліцензії від ен бе у, проте вони мають європейські ліцензії, наприклад, Wise, Paysera, Genome, Zen і ще ряд інших. Згідно закону України про валюту і валютні операції, резиденти, тобто фізичні особи, можуть відкривати рахунки в іноземних фінансових установах. Це не заборонено, а Revolut, власне, і є іноземною фінансовою установою. Чомусь наші ЗМІ не пишуть, що всі іноземні банки, в яких українці відкривають собі рахунки, порушують щось і мають отримати ліцензію ен бе у. Якщо б Revolut відкривав гривневі рахунки, тоді так, це було б порушенням і він мав би отримати ліцензію українського регулятора. Та ще й самі подумайте, Revolut реалізував реєстрацію через Дію. Тобто Дія, це найголовніший застосунок українців, співпрацює з фінансовою компанією, яка порушує закони України. Я думаю, перед тим, як Дія почала працювати над цією інтеграцією, то вони однозначно мали б отримати на це зелене світло від ен бе у, можливо, не офіційний якийсь папірець, в якому йдеться, що ви можете співпрацювати з Revolut. Але певні юридичні та технічні консультації з ен бе у, мабуть, та й були. Revolut блискавично відреагував на заяву ен бе у і заявив, що поки не відкриває гривневих рахунків і не планує цього робити до тих пір, поки не отримає ліцензію. Все. Як бачите, одна невірна фраза і її трактування наробили стільки шуму. Тому підсумую, Revolut не вийшов на український ринок, Revolut просто почав відкривати рахунки українцям і рахунки відкривати у доларах, євро, інших валютах, але не гривнях. І Revolut не заявляв офіційно, що виходить на ринок України. Вони писали, що відкривають свій сервіс для українців. А ось наші ЗМІ подали своє трактування, і ен бе у як регулятор був вже змушений вийти з подібною заявою, щоб роз'яснити населенню, яке виявило значний інтерес до Революту, що для виходу на ринок України треба ліцензію, а в Революту станом на зараз ліцензії немає. Ну але ен бе у міг би і краще, доступніше пояснити ситуацію, тобто пояснити різницю між виходом на ринок з відкриттям рахунків у гривнях, на які будуть діяти усі обмеження ен бе у, і відкриттям рахунків в іноземних валютах в іноземних банках, які не мають ліцензії ен бе у. А то, як бачимо, ЗМІ з цього вже цілий скандал влаштували. Та ен бе у і Revolut теж молодці. Одні кажуть, що повідомили регулятор про свої плани отримати ліцензії в майбутньому, а інші кажуть, що вперше про це чують. Де тут правда, невідомо. Але до чого тут Олег Гороховський, ви запитаєте? Знаєте, кого своїм конкурентом в Україні вважають представники Revolut? Все вірно, Монобанк. Те, що Revolut не підпадає під фонд гарантування вкладів і під захист споживачів згідно українського законодавства, це так. Але маючи європейську ліцензію, Revolut дотримується стандартів свого регулятора.
Думаю, це інформаційне недорозуміння швидко врегулюється. Тим більше після останніх подій недорозуміння між ен бе у і Револютом – це як крапля в морі. Переходимо до другої новини, яка також наробила значного шуму. Криптобіржа ByBit заявила двадцять першого лютого про хакерський злам, який призвів до втрати криптовалюти на суму майже півтори мільярди доларів США. Це викрадення стало найбільшим в історії криптокрадіжок, перевищивши попередній рекорд в шістсот одинадцять мільйонів доларів США, викрадених у Poly Network у дві тисячі двадцять першому році. На момент зламу активи криптобіржі ByBit оцінювались в орієнтовно шістнадцять мільярдів доларів, що означає, що хакери викрали аж дев'ять відсотків від загальних активів біржі. сі ен ен з посиланням на експертів з кібербезпеки пише, що крадіями стали хакери з Північної Кореї, а викрадені кошти, за оцінками експертів, можуть бути спрямовані на підтримку ракетної програми їх країни. Викрадені з ByBit кошти опинились на адресах, які вже використовувались і у попередніх атаках, що ще більше підтверджує причетність північнокорейських хакерів. За останні роки північнокорейські хакери викрали мільярди доларів у банків і криптовалютних компаній, зазначається у звітах ООН та незалежних дослідницьких компаній. За оцінками Білого дому, приблизно половина ракетної програми ка ен де ер фінансується власне коштом таких цифрових крадіжок. Як бачимо, санкції санкціями, але якщо режим Північної Кореї може за пару хвилин викрасти півтори мільярди доларів, то з такими надходженнями режим буде існувати ще довго. Тим часом ByBit змогли повернути частину коштів завдяки тісній співпраці з іншими централізованими біржами та емітентами стейблкоїнів, які оперативно заморозили підозрілі активи, та завдяки відстеженню транзакцій в режимі реального часу, що допомогло заблокувати кошти до того, як вони були повністю відмиті. Проте цей прецедент заставляє глянути на безпеку криптоактивів тепер під ще іншим кутом. Біржі будуть змушені здійснювати посилений моніторинг транзакцій, заморожування акаунтів підозрілих користувачів та співпрацю з правоохоронними органами. Ваші думки щодо сьогоднішніх новин залишайте у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro.